Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золоті. Ви на каналі ТАРО Україна. Сьогодні хочу подивитись Запоріжжя область, яких новин чекати, що важливе буде відбуватись, на що звернути особливу увагу, тому що йдуть різні сигнали із фронту в тому числі. Давайте будемо дивитись. Не забувайте підписуватись, щоб не пропустити нові відео. Запоріжжя область, найближчий період. Що чекає? Запоріжжя. Ну, у нас перша йде карта смерті, будемо потім її розкривати, розшифровувати, дивитись, чи є насправді небезпека, чи то, як завжди, ворогу так хочеться, скажімо так. Може бути грубо сказано, але показує, що сильно не розслабляйтесь, тому що як трошки підрозслабимось, а ворог має все ж таки свою мету у місті. І якщо наразі він не може її реалізувати, він буде шукати шляхи для цього. Тут не кажуть про те, що він захопить Запоріжжя. От не треба такі думки допускати. Щоб не дати вам спокою, знаєте, так, щоб не залишити вас у спокої, щоб призупинити рух. І тут ворог буде намагатися і для цивільного життя зробити неприємності, і саме для військових, тому що він буде як не знати, що робити насправді. Спонтанні якісь дії ворога. Запоріжжя, найближчі дні. Щось у владі будуть ваші важливі рішення приймати. Нам дуже важливому виборі стояти. Казати одне, робити інше. Не можуть домовитись в керівництві міста. Ну, не поділять владу, знаєте. Це було як передбачуване.
Я думаю, там область і місто не будуть знаходити консенсусу, ця влада, різні ланки влади, якісь сварки, якісь гроші недоділені, недовиділені, різні погляди на ситуацію, все це буде анонсуватись. А я не бачу роботи, я бачу якісь постійно перемовини, перепалки, сварки, роботи не бачу. Запоріжжя найближчі дні. Є небезпека руйнувань, пов'язаних із рухом вперед. Місто як саме по собі, знаєте, от коли по вам іде відлюдник, це означає, що ви просто по течії рухаєтесь і не знаєте, що ж насправді робити далі. Таємні перемовини всередині міста, знову ж таки показують, що там якісь кулуарні ігри, когось будуть запрошувати із влади, жінку якусь, щоб поконтролювала, підтримала, шукають, знаєте, протекцію. І радість, якийсь тимчасовий спокій буде перекрито небезпекою з повітря. Передмістя показує, як приватний сектор, маленькі якісь будівлі. Тут кажуть, треба буде укріпитись, тому що знову карта смерті. Таке відчуття, що ми знаємо заздалегідь плани ворога, що ми розуміємо, бачимо, куди він там намагається бити, і можемо протидіяти йому. Але ворог підступний і може обійти як і ППО, так і схитрити, знаєте, обрати інші цілі. Запоріжжя. Найближчі дні. Вогонь іде. От може бути, ні, тут він хоче і влетіти в місто. Хотіла сказати, може бути, що обмежимось районом, областю. Ні. Він дуже хоче щось розвідати. Ми не пускаємо, ми не даємо, ми збиваємо. Буде гучно. Агентів своїх буде запускати в місто. Знову карта відлюдника. Каже, ви самі по собі, самі за себе відповідаєте. Передмістя гучно, будуть прильоти.
Видно, що змінилась ситуація. Видно, що ворог так, знаєте, більш ліниво так на місто дивиться. Ну, мов, не ви мета, зараз не мета там знищити місто. Але ви ж розумієте, що ці плани, вони молнієносно змінюються. Василівка, найближчі дні. Чекаємо на підкріплення. Василівка, небезпека з повітря, якісь гарні новини, тактичні, щось ми змінимо якось плани, там будуть на цьому саме напрямку гарні новини. Василівка. Що ти хочеш ще сказати? А, таємний план. <laughs> Добре, мовчим. Мелітополь. Найближчі дні. Мелітополь. Вогонь. Дуже багато вогню в Мелітополі. Військові радіють, це частина плану, ще довго до кінця його реалізації, але ворога б'ємо з повітря. Бердянськ. Рухаємося в цьому напрямку. Я думаю, будуть якісь новини. Прориву, руху. Таємний план реалізується. Нам буде здаватися, що нас десь підрізали. Якась тиша спочатку буде інформаційна, і нам буде здаватися, що нас десь підрізали, не пускають рухатись. А потім як швидкий рух, і ми можемо щось зайняти. Не сам Бердянськ, а Бердянський напрямок показує, можливо, новий населений пункт. Так, це може радувати сам Бердянськ на найближчий період. Є руйнування в Бердянському районі, так, Енергодар. Ворог підступний, але вдача на нашому боці. Вони щось почнуть завозити, знаєте, якби не якесь пальне, хімікати, якісь мені от ідуть машини з якимись великими цистернами. Щось возять, не знаю, якісь свої плани, це просто, знаєте, як план маньяків якихось. Щось таке зробити, може підпалити. Ми це бачимо, поки загрози немає. А вони там думають, що ми злякаємось. Енергодар, обережно, можуть бути прильоти. Запорізька атомна станція. Запорізька АЕС. Тю.
Ну, тут є небезпека для АЕС. Таке відчуття, що вони самі вже там щось почнуть думати про те, чи безпечно це, чи ні. Десь щось буде взриватися поруч. Гучно дуже буде. А, виток радіації буде, виток радіації буде. Ні. Ні. Погана карта пішла. Запорізька АЕС. Чи буде підірвано? Там якусь помилку показують. Ні, не зараз. Не буде. Ні. Добре, що за помилку показують Запорізька АЕС? Ну, таке відчуття, що ми там намагаємось десь просуватись в той бік, можливо, там. Ну, не буду уточнювати, звідки. І вони як бачать нас і б'ють по нам, не дають нам просуватись до АЕС. Втрати несемо. І вони намагаються, все зрозуміло, намагаються укріпити свої позиції, зробити так, щоб їм було безпечно там, на тій території. Але то, знаєте, то не вилетіла карта, то нема сенсу, тому що вони там не втримаються. Вони чомусь будуть захищати ЗАЕС. Да? Тут просто мені захист іде, я сразу ж думаю про саркофаги, а тут же ж іде захист що території, щоб ми туди не пройшли, все зрозуміло. Пологи. Сили ми туди підтягнемо, мир несемо на ті території. Будуть гарні новини, але там дуже багато ще нам йти. Дуже-дуже багато. Шлях відкрився, але він важкий. Будуть гарні новини, Токмак. Прориваємось, не все, що пробили, не у кожному там бажаному напрямку пройшли. Обстріли будуть Токмаку. Взагалі там дуже гучно якось буде в самому Токмаку. Я думаю, що там вже бойові поруч, їм дуже буде чутно, земля здригається, вже ну, дуже небезпечно. Рух там є, Гуляйполе. По району прилітає. Будуть обстріли, втрати будуть, на жаль, там, Оріхів.
Ні, рано. От чомусь кажуть, ні, не повернетесь, ні, не можна повертатись. Ні, важко жити. Тільки місто для військових. Отак от іде. Чомусь так кажуть. Вільнянськ. Когось ховати дуже багато буде поховань, прильот кудись буде. По важливому для нас об'єкту. Тут є небезпека, Вільнянськ. Фіналізуй мені по Запоріжжю, Запорізькій області. Чекаємо на якусь допомогу, на зброю дуже, дуже і вирушаємо вперед. Захищаємо вже відбиті позиції. Буде якась перемога, буде якась гарна новина. Тут більше показує зараз, що ми рухаємось по землі, аніж по повітрю.